Нафтогазовий дайджест новин за друге-восьме січня. Уряд призначив тимчасово виконуючих обов'язки керівників для двох стратегічних підприємств Групи «Нафтогаз» – «Укргазвидобування» та «Укртрансгаз». Відповідне рішення було прийнято на засіданні уряду шостого січня двадцять третього року. Тимчасово виконуючим обов'язки «Укргазвидобування» став Олег Толмачев, який очолював дивізіон «Нафтогаз розвідки та видобування» Групи «Нафтогаз». Виконуючим обов'язки керівника «Укртрансгаз», що є оператором всіх українських підземних сховищ газу, призначено Романа Малютіна, який має понад двадцять років досвіду роботи на підприємствах, що займаються транспортуванням та зберіганням газу. Роман Малютін та Олег Толмачев – висококласні фахівці із значним досвідом роботи у нафтогазовій сфері. Вони добре знаються на світовому досвіді, але при цьому багато працювали в Україні та розуміють виклики, які наразі стоять перед ними, зазначив очільник групи «Нафтогаз» Олексій Чернишов. Щодо інших новин тижня. Укргазвидобування зберігає стабільний видобуток українського газу. Укртрансгаз завершив масштабну реконструкцію центрального блоку свердловин на одному із підземних газосховищ. Завантажити нафтогазовий дайджест можна за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.